Вже стало доброю традицією Київщини проводити всередині літа екокультурний фестиваль «Трипільське коло». Наш дніпровський уікенд, звичайно, не оминув увагою це свято фольклору, етнографії, народних традицій, ремесел, здорового способу життя, свято нового покоління українців третього тисячоліття. У ці вихідні дні знову всі дороги Київщини вели до великого поля неподалік Ржищева, де розстелилася територія Трипільського кола. Сюди їдуть родинами, з друзями, колегами, щоб серед краси ландшафтів активно відпочити на численних заходах фестивалю. Тут були і творчі толоки, і кінопокази просто неба, і семінари з історії, археології та культури, і різноманітні етношоу та музичні виступи. Особливого колориту фестивалю надає творчість народних майстрів. Їхні намети заполонили всі шляхи до головної сцени. Величезна кількість оригінальних речей, виготовлених майстрами-ремісниками, радувала око, створювала неповторний світ захоплюючого мистецтва народної творчості. Кожну річ хотілося взяти в руки і відчути ту позитивну, життєдайну енергію, яку вони випромінювали. Багато хто з народних умільців не тільки продавали свої роботи, а й організовували майстер-класи для всіх охочих долучитися до секретів і давніх традицій творчого ремісництва. І ще одна традиція закріпилася на екокультурному фестивалі «Трипільське коло» – це дотримання п'яти його основних засад.
Перше. Гармонія людини та навколишнього середовища. Якщо ми будемо мати чисту воду, будемо мати чисте життя. Якщо ми збережемо нашу землю, збережемо наш народ, наш рід. Друге. Територія вільна від вживання алкоголю, тютюну та будь-яких інших наркотиків.
Насправді, відпочинок на фестивалі без допінгів виявляється можливим і цікавим для всіх вікових категорій. Третє. Зробимо Трипілля ближчим. З нами ви зможете не лише послухати музикантів, виконавців, побачити майстрів і їх доробки, а самим стати частиною тієї давньої епохи. Четверте. Здоровий спосіб життя. На цій благодатній, живій, старовинній землі ми повинні себе берегти. Подумаємо, що ми їмо, чим ми дихаємо, яку п'ємо воду. Давайте берегти себе і нашу землю. П'яте. Територія вільна, відкрита для мистецтва. Ми даємо вам можливість не просто, знову ж таки, послухати, а власними руками зробити якийсь доробок, якусь гарну річ або створити нову пісню. Отож, торкнемось до дивного серцем, крокуючи трипільським колом з чотирма стихіями природи.
В цьому році тематична спрямованість фестивалю присвячена землі, як одній із чотирьох стихій природи. Біля сцени були встановлені великі посудини із зерном, яке символізувало родючість щедрої української землі. Тієї землі, яка стала матінкою-годувальницею для хліборобських племен першої відомої сьогодні людської цивілізації трипільської культури. Учасники і гості фестивалю були в захваті від святкової і майже домашньої довірчої атмосфери, яка царювала на дніпровських кручах навіть за велелюдності всіх заходів. Хотілося неодмінно взяти участь у якомусь дійстві. Наприклад, у цьому будівництві реконструкції житла прадавніх трипільців. Всі будівельні матеріали під руками і під ногами – глина, гілки дерев, вода. І за короткий час серед поля виростає невеличка хатинка, яке дає майже точне і повне уявлення про те, як саме і яке житло будували собі наші пращури-трипільці.
Щорічний фестиваль "Трипільське коло" набирає сили і розмаху, запрошуючи на свої заходи все більше учасників і гостей всіх вікових груп та особливо української молоді. Адже провести тут теплий літній уікенд та взяти активну участь у цікавих екокультурних заходах, долучитися до історії нашого краю, до вікових народних традицій – це чудовий відпочинок.